Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Західні ЗМІ кажуть, що Україна могла перетнути ядерну червону лінію Путіна, атакувавши ядерне озброєння Російської Федерації. Про це пише Newsweek. Зокрема, одне з видань відреагувало на атаку українських безпілотників на російський загоризонтний радар двадцять дев'ять В шість «Контейнер», що розташований у місті Ковилкіно, Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з ядерних червоних ліній Володимира Путіна. Зрив дій у відповідь ядерних сил згідно з формулюванням указу Кремля, який підписали у дві тисячі двадцятому році, йдеться в повідомленні ЗМІ. Як відомо, сьогодні російське Міноборони прозвітувало про нібито збиття безпілотників над територіями Республіки Мордовія та Татарстану. Згодом стало відомо, що безпілотники ГУР атакували військову частину Р Ф у місті Ковилкіно. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Зазначається, що українські безпілотники уразили п'ятсот дев'яностий окремий радіотехнічний вузол військової частини вісімдесят чотири шістсот вісімдесят, розташований в російському місті Ковилкіно у Мордовії. За даними джерел, це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Ціллю удару Б П Л А став загоризонтний радіолокатор двадцять дев'ять Б шість «Контейнер» із дальністю виявлення цілей близько трьох тисяч кілометрів та висотою виявлення понад сто кілометрів. Відстань від українського кордону до місця ураження близько шістсот вісімдесят кілометрів. До того ж, це був повторний удар по цій Р Л С. Українські дрони уже атакували її одинадцятого квітня. У військовій частині тоді пошкоджень зазнала будівля, де раніше був командний пункт. Перед цим у Міноборони Р Ф традиційно заявляли, що росіяни припинили спробу київського режиму здійснити атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Р Ф. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал.